Шановні жителі Ізмаїльського району, служба порятунку сто один звертається до кожного з вас із важливим застереженням. Незабаром різдвяні та новорічні свята, які принесуть в ваш дім великі сподівання на мир та перемогу. Але за досвідом рятувальників, саме у цей період зростає кількість пожеж та виникнення інших надзвичайних подій. Чому? Тому що люди перестають дбати про елементарні правила пожежної безпеки в побуті. Дуже важливо для рятувальників нагадати основні правила безпечного встановлення ялинки. Ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі. Забороняється встановлювати ялинку на шляхах евакуації. Мінімальна відстань від місця, де встановлена ялинка, до опалювальних приладів і легкозаймистих речей не менше півтора метри. Прикрашання ялинки. Гірлянди обов'язково повинні бути сертифікованими. На ялинку забороняється встановлювати свічки, бенгальські вогні, прикрашати її легкозаймистими матеріалами. На гірляндах не повинно бути механічних пошкоджень та оголених дротів. Забороняється використовувати саморобні іграшки та прикраси, особливо із поєднанням з ватним снігом і папером. Не використовуйте хлопавки та бенгальські вогні біля ялинки та в приміщенні. Не залишайте дітей біля ялинки з увімкненою гірляндою, вимикайте її, коли виходите з кімнати. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання проводів, блимання, іскріння її потрібно терміново вимкнути. Наголошуємо, що у нас в країні триває війна, тому ворог може використати свята для завдання ударами ракетними або дронами. Запам'ятайте, як би затишно вам не було вдома, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, не ігноруйте її, а обов'язково йдіть в укриття. Звертаємо вашу увагу, що під час військового стану використовувати піротехніку заборонено. Якщо ви використовуєте хлопавки або бенгальські вогні, поряд з вами не повинно бути легкозаймистих речей. Просимо також дбати про власну безпеку. Не паліть у ліжку, не залишайте увімкненими електроприлади. Обережно поводьтесь з вогнем при користуванні пічним опаленням, а також приготуванні святкової їжі. Ну а ми, рятувальники, будемо завжди поруч з вами. У разі виникнення пожежі або іншої надзвичайної події негайно телефонуйте за номером сто один. Безпечного вам Різдва та Нового року!